Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. У нас надійшли у продаж трактори Донгфенг сороківки, сорок кінських сил, серія джі два. Вони є в вільному доступі. Хто цікавиться таким тракторцем, запрошуємо до нас на тест-драйв. Техніка свіженька, тільки буквально розмитнилась. Одразу вам показуємо огляд. Хороші, класні, надійні трактори. По Китаю Донгфенг рахується один з найкращих заводів-виробників. Два роки гарантії, доставка до вас безкоштовна. Ціна на жовтень двадцять четвертого року такої машини десять тисяч чотириста умовних одиниць. Чотирьохциліндровий дизель, повний привід, гідропідсилювач керма, рівна підлога, що ви так любите, реверсивна коробка передач, вісім передач вперед, вісім передач назад. Боковий важіль перемикання швидкостей. Резина задня дванадцять чотири на двадцять вісім і передня резина сім з половиною на шістнадцять. Дводискове щеплення, звичайно, на ньому присутнє. І фішка цього року цієї модифікації – наявність задніх зовнішніх гідроциліндрів з плаваючим режимом. Тобто задня навіска тисне донизу. Є додатковий гідророзподільник на дві пари гідророзеток, плаваюче сидіння, все зашито, все культурно, гарно зроблено, як має бути. Друзі, кого цікавить така техніка, запрошуємо до нас наш шоурум. Є величезний вибір тракторів, і ми сподіваємося, що ви оберете саме свого тракторця. Ну і в цій партії, ви бачите, прийшли з таким помаранчевим кермом трактори Донгфенг. Запрошуємо до нас на тест-драйв, і я думаю, що ви оберете саме свого тракторця. Техніка, повторюсь, вся свіженька, складського зберігання. Телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо.